Ми розпочинаємо п'ятиденну науково-практичну конференцію з міжнародною участю «Неінвазивна вентиляція легень в домашніх умовах у пацієнтів з нейром'язовими захворюваннями» із забезпеченням планового комплексного обстеження пацієнтів на рівні міжнародних стандартів, з тренінгом з оволодіння практичними навичками в рамках третього етапу проєкту тисяча п'ятсот років виживання на території Хмельницької міської дитячої лікарні та при партнерстві Української академії дитячої інвалідності, Національної дитячої лікарні «Охматдит» міста Києва, Асоціації нейром'язових захворювань та Європейської асоціації медицини сну і нейрофізіології. Захід відбуватиметься з вісімнадцятого по двадцять друге серпня офлайн. Онлайн підключення відбуватиметься з вісімнадцятого по двадцять перше серпня згідно з програмою. Нас чекають лекції та майстер-класи спікерів з Бельгії, Польщі, Великобританії, Хорватії, Австралії, Швеції та США. Найкращі фахівці, лікарі по нейром'язових захворюванням з України також приєднаються до нас офлайн і онлайн з лекціями та майстер-класами. Найкращі тренери, фахівці продемонструють, як проводити налаштування портативних дихальних апаратів, підбирати маски та працювати з пацієнтами. Успіх цієї сесії заходу – звикання пацієнтів використовувати апарати вночі. Це дасть їм гарантію продовження життя на п'ятнадцять років. Гостями заходу є представники органів державної влади та місцевої влади. Організаторами проєкту стали громадські організації Дюшена України та Орфанні за життя. Спонсором заходу є блогер, випускник курсу «Хаб інклюзивного тіктоку» від ЮНІСЕФ Богдан Шевчук. Благодійна підтримка заходу в частині забезпечення пацієнтів дихальними апаратами від міжнародного експерту по респіраторній підтримці доктора наук Мішеля Тусена з Бельгії, лікарні «Ерасм». Допоміжні засоби для апаратів завдяки підтримці фонду «Орфанні синиці» та міжнародної благодійної платформи Global Giving. Важливим джерелом заходу стала Хмельницька міська дитяча лікарня, яка прийняла одночасно десять пацієнтів з хворобою на прогресуючу м'язову дистрофію Дюшена для проведення повного комплексного обстеження, керуючись міжнародними стандартами. Це дасть можливість не тільки запобігти будь-яких ускладнень, а ще сприяти створенню кола для спілкування між родинами та дітьми, отримати психологічну підтримку та розваги. В десятій двадцять у нас розпочнеться онлайн-підключення. А зараз я передаю слово нашій директорці Хмельницької міської дитячої лікарні, медичному генетику та депутату Хмельницької міської ради Наталії Олегівні Зимак-Закутній.
Дякую. Насамперед рада всіх бачити і насамперед, що мені дуже приємно, це атмосфера, яка відбувається на наших конференціях. Це атмосфера з якоюсь таким, з якоюсь любов'ю, добротою і розумінням. Бо орфанні пацієнти, вони зараз ведуть подвійну війну. Та велика пекельна війна, яка відбувається в країні, і щоденна війна за здоров'я, щоденна війна проти хвороби. Але я хочу запропонувати нам всім зараз хвилиною мовчання пом'янути тих, хто віддав найдорожче, виборюючи свободу і незалежність нашої держави. Прошу сідати. <clears throat> Вічна їм пам'ять, а ми повинні робити все для того, щоб ці жертви були немарними. І повинні дійсно тримати стрій і почуватися єдиною згуртованою командою, у якої буде перемога, команда Україна. На, наразі я хочу сказати, хочу побажати всім нам плідної праці, тому що питання, які стоять для обговорення, вони непрості. Вони довгий час були десь, умовно кажучи, в тіні, на них не звертали увагу, і всі нові речі, які з'являються стосовно лікування, підтримки, опіки пацієнтів з орфанними захворюваннями, <clears throat> для нас надзвичайно важливі. Я хочу сказати ще одну річ, те, що батьки діток і самі дітки з орфанними захворюваннями, зокрема зараз ми говоримо про м'язову дистрофію Дюшена, це щось теж надзвичайно особливе. Це діти, які нас, і це родини, які нас надихають. От ви бачите зараз малюнок, емблемою сьогоднішньої нашої конференції став малюнок Богдана Шевчука. Дитина, яка знаходить, попри всі важкі обставини в його житті, він знаходить завжди моменти позитиву, і з його е, гумором, я думаю, що ви також всі е, з чудовим почуттям гумору, яке у нього є, звісно, що ви познайомились, побачивши його тіктоки. Е, тому налаштовуємося на активну, серйозну і плідну роботу. Зараз передаю слово для вітання директору департаменту охорони здоров'я Хмельницької обласної військової адміністрації пану Денису Дудку.
Доброго дня, колеги. Слід сказати, що, власне, діти з орфанними захворюваннями – це особливі діти і е, батьки, які е, займаються такими дітьми, їм за життя треба поставити пам'ятник, тому що пройти всі ці етапи від періоду двотисячних років, наприклад, коли не було нічого, коли треба було все шукати, вибивати, мати активну громадську, громадську позицію, добиватися від держави, від світу для своїх власних дітей, і не тільки своїх, але й для чужих дітей, просувати інтереси і по маломобільності, і по харчуванню, і по догляду, і особливо по реабілітації, робити все, щоб їхня дитина отримувала, і чужа дитина отримувала від життя все абсолютно, що можна отримати, все найкраще, все найкраще, це вартує того. На теренах Хмельницької області слід сказати, що велика увага приділяється таким дітям і е, активно проводиться співфінансування програми по орфанних захворюваннях, зокрема програми по централізованому медичному забезпеченню лікарськими засобами та виробами медпризначення. І за три останніх роки виділено майже вісімдесят п'ять мільйонів гривень. На цей рік заплановано видатки в сумі майже тридцять мільйонів, вже профінансовано половину цих видатків. Зокрема, на бульозний епідермоліз профінансовано майже мільйон гривень, на СМА шість з половиною мільйонів гривень, фенілкетонурія майже шість мільйонів гривень, муковісцидоз півтора мільйона гривень. Ми не зупиняємося і особливо тішить нас те, що Хмельницька міська лікарня обрана та проводить цю важливу для України і для світу конференцію. І важливо, що не тільки ми приймаємо, а і наші міжнародні партнери приймають активну участь. І кожна така подія, кожен такий захід, кожен такий тренінг дає нашим дітям, нашим дітям, тому що чужих дітей не буває, шансів на якісне життя і на одужання з часом, тому що медицина на місці не стоїть. Кожен рік, два нові ліки, нові засоби реабілітації, нове обладнання, нова якість життя. І слід сказати, що все, що ми робимо, ми робимо завжди на краще. Дякую.
Мож- Можна зразу я. Да, Борис Ткач, начальник управління охорони здоров'я Хмельницької міської ради. Е, Я хочу сказати, що я радий тим, що наша міська дитяча лікарня, вона е, є таким не тільки лікувальним закладом, а стає і навчальним, і методичним, і орфанний центр, який створений в дитячій лікарні, він створений не просто для галочки, а дійсно працює, функціонує. І е, думаю, що ці е, п'ять днів насиченої роботи, вони будуть корисними для всіх, і для батьків дітей, і для самих дітей, і для медиків, які знають щось нове, е, оволодіють якимись новими навиками. Тому плідної праці.
Тепер слово хочу передати людині, яка надзвичайно багато докладається і опікується питаннями орфанних пацієнтів в Департаменті охорони здоров'я, пані Аліна Костенко.
Доброго дня, шановні присутні. Я хочу подякувати організаторам за організацію такої конференції. Мені дуже подобається цей формат, коли в одному залі збираються медики, посадовці, батьки, діти, коли є можливість спілкування рівний рівному, коли є можливість е, поділитися своїм досвідом, своїми успіхами. І тут треба віддати належну роботу самим громадським організаціям, їхній такій активній позиції. Вони завжди дають нам такі поштовхи до чогось кращого, аби якість життя цих дітей була кращою. Дуже важко батькам, коли вони стикаються з такою проблемою, і це стоїш ніби як на такій дощинці, яка хитається. І коли ви всі разом, коли ми всі разом, коли ми до цього всього підключаємо державу, тоді нашим дітям має бути краще. Коли їздиш на міжнародні форуми і дивишся, як ці діти живуть за кордоном, ем, хочеться, щоб наші діти жили так само, щоб держава так само опікувалась тими дітьми, а інші бюджети допомагали покривати стовідсоткову потребу, те, що не може покрити держава. Бажаю всім плідної праці, плідного навчання і всього на краще, хай всі діти будуть здорові і мир, миру нам всім.
А тепер з великою приємністю хочу передати слово людині, без якої ця подія точно не відбулась, пані Lesia Shevchuk. А, Лесю, я можу багато сказати хороших слів про Лесю, бо ми знайомі вже надзвичайно давно і знайомі не просто як в професійному сенсі, але знайомі чисто по-людськи. Але я передаю слово пані Лесі, і вона розкаже цю історію.
Добрий день, шановні гості, учасники конференції. Хочу висловити щиру вдячність від імені громадської організації «Орфанні за життя» Дюшена України, від імені батьків та дітей на заходу. Історія його виникнення, здається, проста, але зовсім ні. Орфані рідкісні, але з досвіду нашого життя виявляється, що зовсім не рідкісні, адже дуже часто зустрічаємо тих, хто має таку ж історію, як і наша родина.
Проект називається тисяча п'ятсот років виживання. Чому саме так? Тому що в Україні не передбачено коштів фінансування для того, щоб забезпечувати дітей з м'язовою дистрофією Дюшена апаратами неінвазивної вентиляції легень. А кожен такий апарат продовжує життя в середньому на п'ятнадцять років. І мета такого проекту – надати сто апаратів і продовжити таким чином життя дітям. Це вже третій етап проекту. Перший відбувся в, в Кропивницькому, другий в Охматдиті у дві тисячі двадцять третьому році і зараз третій етап. За підсумками попередніх етапів, діти, які вже отримали апарати неінвазивної вентиляції легень, менше хворіють на респіраторні захворювання, краще сплять, почуваються себе краще. І з досвіду мами, яка щодня натискає на ту кнопку, щоб дитина вночі дихала, я щаслива, що в мене є таке обладнання. Але ж, забезпечивши вже двадцять сім дітей таким обладнанням, в цьому році десять, залишається в Україні понад чотириста дітей, які мають таке захворювання. І наша мета сприяти державному фінансуванню. Адже, так як ви говорили, багато коштів так направляється на СМА, на інші захворювання, а м'язова дистрофія Дюшена в статті витрат в державному бюджеті стоїть нуль. Тому наша задача просувати таке питання важливе, як неінвазивна вентиляція легень на державному рівні. І мета наших громадських організацій – почати з обласного рівня. На, наразі Богдан, мешканець міста Хмельницького, має таке обладнання за, ем, за рахунок того, що це забезпечили громадські організації. Е, з Волочиська двоє діток у нас сьогодні є, це теж з області, яких теж ми забезпечимо, і Кам'янець-Подільський. Але не будемо забувати, що це апарати, які надані нам благодійно, і вони, ем, які були в використанні. Тому їхній термін їхньої роботи скорочений. Тому за цей час наша задача подбати про те, щоб нові, нове обладнання було вже у цих дітей і мати шанс на продовження не п'ятнадцяти років, а ще більше. Впродовж п'яти днів ми будемо працювати з дітьми, з лікарями, з батьками і будемо формувати такі ком'юніті. Це ком'юніті батьків, які будуть ділитися своїм досвідом, своїми переживаннями, будуть підтримувати один одного, адже шлях непростий. Ком'юніті хлопців, вони всі підлітки, в них всі цікаві захоплення, хобі. І задача наша їх об'єднати і показати, що вони дійсно рівні рівному, що вони можуть ділитися своїми захопленнями, переживаннями навіть, і підтримати один одного. І це дуже важливе ком'юніті лікарів, адже з кожною дитиною приїхав лікар з того регіону, де вони мешкають. Якщо це Тернопіль, то з Тернополя, зі Львова. До кожної дитинки є свій лікар, і в разі потреби є до кого звернутися. І це величезна потужна сила, адже ми знаємо, що якщо є обладнання, то має бути той, хто допоможе його налаштувати, переналаштувати, або ж в разі захворювання допомогти такій дитині. Ми знаємо, що м'язова дистрофія Дюшена має вплив е, не тільки на, на м'язи ніг, спини, рук, але й на дихальні, серцеві. Тому е, впродовж п'яти днів будуть лекції з різних тематик. І задача лікаря знати, е, як же ж впливає хвороба на весь організм дитини. І лікарі, які приїхали з регіонів, я вам щиро дякую, що ви долучилися, і ми спокійні батьки, що буде та людина, до якої можна зателефонувати, яка в разі потреби буде поруч. Сьогодні вже говорили про спонсора проєкту <laughs> Богдана Шевчука. Дійсно, за два місяці нам вдалося зібрати кошти на такий захід. Але якщо відмотати назад, два роки тому в Богдана не було такого обладнання. І він опинився в лікарні, в Кам'янець-Подільській міській лікарні, де у важкому стані, в комі, його реанімовували, адже в нього була позагоспітальна пневмонія. Результатом її стало те, що в дитини не було дихального обладнання. І завдяки професіоналізму лікарів Кам'янець-Подільської лікарні, лікарів Хмельницької міської дитячої лікарні, Богдану врятували життя. І його зараз місія допомогти таким самим хлопчикам, щоб вони не опинилися в реанімації і щоб їм продовжити життя. Тому дійсно, ви бачите цього хлопця з маскою, це вільно дихати, мріяти, дихай, мріяти і дихати. І дуже прошу представників нашої міської влади і обласної, і державної звернути увагу на те, що потрібно підтримувати дітей з м'язовою дистрофією Дюшена і фінансувати закупівлю дихального обладнання для підлітків з м'язовою дистрофією Дюшена. Щиро дякую вам за те, що прийшли до нас, за те, що будете впродовж п'яти днів знайомитися з нашими супергероями. Це десять хлопчиків, які мають чудові, чудові оченята, і з миті знайомства хочеться з ними дружити, допомагати і бути поруч. Дякую вам і бажаю отримати ті знання, які допоможуть вам допомагати іншим. Дякую.
Дякую, дякую, пані Лесю. А зараз до нашої сьогоднішньої конференції ми очікуємо, що приєднається Володимир Юрійович Мартинюк, голова громадської організації Українська академія дитячої інвалідності. Володимире Юрійовичу.
Так, добрий ранок вам. Добре чути, так, надіюсь? Добре, дякую.
Так, так, добре чути.
Дякую. Добре. І чи видно слайди вам, перший слайд? Не чую відповіді.
Слайди бачимо, але слайди бачимо, але не на повний екран.
Зараз налаштуємося хвильку.
В режимі презентації, не в режимі демонстрації бачимо.
Є демонстрація?
Є, але не на повний екран.
Мгм.
Не на повний екран. Ну, зараз попробуємо збільшити.
У вас знизу праворуч є значок більше-менше. І біля нього як фліпчарт. Натискаєте на нього, і буде на повний.
Зараз.
Так.
Добре, так, дякую. Тоді, тоді почнемо почнемо нашу роботу. Ну, перш за все, я хочу подякувати за можливість прийняти участь у такій поважній конференції. Дуже приємно, що цю конференцію підтримується на рівні обласної ради, на, на рівні міської дитячої лікарні. Дякую вам. Я хотів би поділитись нашою співпрацею із керівниками громадської організації Дюшена України і в аспекті показати про можливість нашого подальшого в цьому плані подальшої роботи. Ну, перш за все, ми працюємо вже не перший рік. І, як бачите, ми започаткували звернення на рівень Міністерства охорони здоров'я щодо створення системи. Планували відкрити подібні центри, такі локальні центри для допомоги саме цьому контингенту дітей в сіми містах України. З цього приводу звертались в Мінздрав. Провели спільні конференції, ну і е, в наших журналах специфічних соціальна педіатрія та реабілітологія ми двічі надрукували фактично всю нашу роботу і на прохання громадської організації розписали основні підходи, методичні рекомендації, протоколи щодо допомоги саме цьому контингенту дітей. Ну і держава відгукнулася і не тільки на наші заяви, а на переважну більшість заяв батьків. І, як бачите, вийшли відповідні накази Міністерства охорони здоров'я, розпорядження Кабінету міністрів. І е, мова прийшла про те, що фактично повинен бути перелік референтних центрів взагалі з орфанними захворюваннями, передусім з акцентом на е, на хворобу Дюшена. Ну і згідно цих наказів, як бачите, комунальне неприбуткове підприємство Львівської обласної ради, Львівська обласна клінічна лікарня відповідальна за діагностику та лікування хворих на цю хворобу, м'язеву дистрофію Дюшена. Тобто, фактично ми маємо осередок на сьогоднішній день, який, згідно наказу Міністерства охорони здоров'я, відповідає за організацію цієї роботи в Україні. Ну і ви знаєте, що в цьому році вийшло розпорядження Кабінету міністрів про схвалення стратегії розвитку системи охорони здоров'я на період до тридцятого року та затвердження операційного плану її реалізації двадцять п'ятий — двадцять сьомий роки. І отут важливо, що сьогодні в Міністерстві охорони здоров'я змінюється стратегія допомоги. Мова йде про те, що з часом поступово буде забезпечена поступова інтеграція різних монопрофільних інституцій, включаючи і монопрофільні центри по допомозі дітям з орфанним захворюванням, в структуру багатопрофільних закладів охорони здоров'я. Тому вже на сьогодні ми вітаємо про те, що і Національна дитяча спеціалізована лікарня «Охматдит», і наші великі обласні дитячі, міські дитячі лікарні в регіонах України беруть на себе таку функцію локальну саме організації допомоги цьому контингенту дітей. У центрі, який я маю честь очолювати, Український медичний центр реабілітації дітей з органічним ураженням нервової системи, у нас є відповідна мультидисциплінарна команда. Ви бачите перелік фахівців, які сюди входять: лікар-невролог, генетик, П Р М, войтотерапевт. Ви знаєте, що в Німеччині войтотерапія одна із складових допомоги саме цьому контингенту дітей, ерготерапевт, ортопед, педіатр, ну і психолог і логопед. В рік через наш центр проходить консультативно і через лікування порядка п'ятдесяти-шістдесяти пацієнтів з різними прогресуючими захворюваннями нервово-м'язевої захворювання, нервово-м'язевої системи, в тому числі і з е, саме хворобою Дюшена. І в журналах, і так, у нас є протоколи, є стандарти, що повинно бути фактично сьогодні комплексна допомога дітям з цим захворюванням. І в тих осередках, в яких на сьогодні налагоджується ця допомога, ми стараємося, наскільки це можливо, забезпечити весь цей комплекс допомоги, так як це рекомендують нам наші колеги за кордоном, передусім з Європейського Союзу. Ну і я трошки зупинюсь на підходах лікування і підходах до реабілітації, так як це саме той, той сектор, той профіль, яким займається наш центр. Ми знаємо, що Сьогодні є вже зареєстровані відповідні медичні засоби лікарські, які дають можливість не всім зрозуміло, а відповідному відсотку дітей дає відповідні порушення в генетичному апараті робити цю допомогу. Аталурен, етаплірсен. Наскільки мені відомо, з'являється нова група препаратів, які розширює цей діапазон. Однак сто відсотків зрозуміло, у нас сьогодні з допомогою генетично, генетично такої детермінованої терапії так суттєво покращити стан всім дітям з хворобою Дюшена, ну, на сьогодні мало ймовірно. На жаль, поки що не зареєстрований в Україні один із препаратів гормонального спрямування, і тому це те, видно, те питання, яке повинно бути відображене в резолюції цієї конференції, з тим, щоб Міністерство охорони здоров'я проявило відповідну зацікавленість у цьому. Є відповідні, ви знаєте, і стадії хвороби, я це просто повторюю, є ще відповідна мета реабілітації, продовження можливості ходи як можна довше, це профілактика поширеності важкої контрактури та деформації, в тому числі сколіозу. Дуже в стандартах і в протоколах рекомендується, що це повинні бути комплексні обстеження пацієнтів кожних чотири-шість місяців, повинна бути відповідна шкальна оцінка порушень, передусім нервово-м'язевої системи і взагалі розвитку дитини. Ну, в Українському центрі реабілітації дітей ми використовуємо шкалу, шкалу Хаммерсміт, оцінку великих моторних функцій, хоча відповідні є і інші рекомендації, які використовуються для контролю за лікуванням і реабілітацією цього контингенту дітей. В фізичній терапії ми переважно звертаємо увагу на те, що треба попередити формування ретракції м'язів і формування контрактур. Тому це основне завдання, яке стоїть перед системою фахівців фізичної реабілітаційної медицини. Підбір допоміжних засобів, використання роботизованих та методик біологічно зворотнього зв'язку. Хочу сказати про те, що в Українському медичному центрі реабілітації дітей з органічним ураженням нервової системи є дуже потужний роботизований комплекс з Південної Кореї, який дозволяє активно повпливати на покращення саме нервової, нервово-м'язевої системи при цьому, при цій, при цьому захворюванні. Тому, користуючись нагодою, запрошую і пацієнтів, і батьків, і медичних наших фахівців до того, щоб максимально використати цю роботизовану систему.
Зрозуміло, що ми знаємо про те, що у цих дітей є, є, на жаль, ну, такі ситуації, коли може бути травматизація, тому питанням зменшення больових відчуттів і травматизації стараємося приділити достатньої уваги. На завершення хочу подякувати громадській організації Дюшена України за взірцеву та професійну підтримку родин з дітей, з родин, родин дітей з м'язевою дистрофією Дюшена, а також, зрозуміло, подякувати нашим іноземним колегам за те, що вони відгукнулись на пропозицію передусім громадської організації, а також нашим шановним колегам з Хмельниччини за те, що ви підтримали проведення подібних конференцій. Дякую вам за увагу.